У центрі Кропивницького на стіні будинку на вулиці Тараса Карпи художник-переселенець з Харкова Олександр Брітцев створює мурал – картину на стіні. Його створює до 140-ї річниці театру імені Марка Кропивницького.
Мені зацікавило ваші герої і видатні люди просто України, не тільки Кропивницького, і світу, бо сам Кропивницький, він відомий на весь світ.
Над ескізом для муралу працював більше місяця. Зобразив Марка Кропивницького в образі козака, театр і сільську хату.
Це більше як театральна вистава, як театральний образ. Це не парадний портрет, це образний портрет, скоріше, або портрет образу, можна так назвати. Його як актора, як філософа.
Висота муралу 25 метрів, ширина 19. Художник розповідає про особливість фарби.
Вона витримує освітлення сонця, не вигорає і вона витримує низьку температуру. Тобто, якщо буде нуль, мінус, вона не буде шкодити і вона буде працювати. Вона на такій основі по типу силікона, який не замерзає.
До створення муралу долучилися 15 благодійників, які допомагають грішми та матеріалами. Автомобіль з підйомником надав кропивничанин Микола Шатайло.
Вона працює кожного дня, вона працює повний день. Наша, скажімо так, участь в цьому проєкті – це надання послуг абсолютно безкоштовно місту.
Ініціатор створення стінопису – голова облради Сергій Шульга.
Ні одної гривни бюджетні кошти не потрачено.
Я бачила, що малюють, але я бачила, що на самому початку мені дуже цікаво, що там намальовано. Трошки схоже на Богдана Хмельницького, але не зовсім. Ще я бачу там маски, може, це щось по Кропивницькому.
Роботу над муралом планує завершити за тиждень. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.